Останній дзвоник пролунав сьогодні і в Харкові. Цьогоріч там випускається 8600 школярів. Майже 40% з них перебуває у прифронтовому місті, решта здобували освіту дистанційно. Через близькість до фронту і чи не щоденні обстріли, харківські діти можуть вчитися за партами лише в метро або в підземних школах. В одній з них на святі останнього дзвоника і побувала наша Тетяна Доцяк, яка приєднується до нас у прямому ефірі. Я вітаю вас, Тетяно. Ну що ж, останній дзвоник, він навіть під землею останній дзвоник, особливо для випускників. Скажіть, будь ласка, що кажуть харківські випускники? Планують залишатися в Україні чи планують виїжджати за кордон? В принципі, їх можна зрозуміти. Як казав недавно міністр освіти, що багато випускників збираються виїжджати за кордон після школи.
Вітаю вас, Олено. Сьогодні дійсно у школах Харкова пролунав останній дзвоник. У більшості дистанційно, адже лише кожен шостий учень, що мешкає у Харкові, може навчатися за партами. Все через близькість до фронту, а це 20 кілометрів від Харківської кільцевої. І через це у місті запроваджене дистанційне навчання. Виключення лише школи, які мають протирадіаційне укриття, таких у Харкові дві: метрошкола, де у 2023 році облаштували шкільні класи, і підземні школи, таких у місті вже 4. В одній з них ми побували на святі останнього дзвоника, і подивіться самі, яка там патріотична, тепла і святкова атмосфера. Цю школу закінчило трохи більше 40 школярів. Загалом у Харкові 8600 випускників. З них лише половина перебувають у Харкові, решта в евакуації. Діти охоче розповідають про свої мрії та плани. І приємно, що принаймні ті, з ким ми говорили, вступатимуть у наші харківські виші.
Планую вступати до медуніверситету в Харкові і проживати теж в Харкові.
Хочу стати агрономом, поступити в біотехнічний у Харкові на факультет агрономії. Взагалі планую жити в Харкові.
Молодь повинна залишатися, щоб будувати місто, розвивати його.
Сьогодні вночі харків'яни не спали через масований ворожий обстріл. Окупанти били по місту шахедами, влучили в тролейбусне депо. Загалом у травні ворог завдав по Харкову 56 ударів. Так от, попри це все, харківським навчальним закладам вдається тримати високу планку. Харківські школярі серед найкращих і перемагають на всеукраїнських і міжнародних олімпіадах.
По учнівських турнірах, які такі дуже популярні у нас в Україні і за кордоном, ми займаємо абсолютну першість. 55% перемог українських – це перемоги харківських школярів.
А щоб вже восени ще більше дітей могли вчитися за партами, у Харкові продовжують будівництво підземних шкіл і проєктують перший в Україні підземний садок. Все коштами міського бюджету.
Ми розраховуємо до 1 вересня побудувати ще три підземні школи, це великі школи. Крім цього, в планах ще три підземні школи. В кожному районі міста Харкова буде побудована школа, в Салтовському районі дві школи.
Загалом у Харкові близько 100 тисяч школярів, і от половина з них перебуває в евакуації. І в міській раді переконані, чим більше буде безпечних навчальних закладів у Харкові, тим більше шансів на повернення харків'ян додому. Олено.
Я вам дякую, Тетяно. Це була Тетяна Доцяк. Вона включалася з Харкова, де сьогодні пролунав останній дзвінок. Але останній дзвінок у Харкові – це останній дзвінок у підземній школі. Загалом сьогодні закінчили середню школу 235 тисяч українських випускників 11 класів.
Іван Федоров на зв'язку, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, вітаю.
Вітаю вас, пане Вадим.
На жаль, мушу першим питанням питати не чи були обстріли Запорізької області цієї ночі, а скільки їх було і які наслідки?
Вадим, на жаль, мало що змінюється, більш ніж 500 обстрілів за добу по території Запорізької області, а, на жаль, за останню добу не минулося без жертв. Ворог вбив дві людини, дві цивільні людини у Пологовському та Васильівському районах. Кабами, FPV ворог вражає просто цивільні забудови, цивільні будинки і таким чином наносить шкоду вже і здоров'ю для наших мешканців. В цілому ситуація по обстрілам вона така стала, 500 на добу, здебільшого то прифронтові населені пункти, і день від дня вона не змінюється. Хоча кількість атак, кількість штурмових дій, вона буває днями більше, днями менше. На жаль, за вчорашню добу вона також досить велика, але дякуючи Збройним силам України, Запорізький фронт є стабільним, тому наша мета – це допомагати армії, і армія тоді точно зможе захищати нас на нашій ділянці фронту.
А якщо порівнювати кількість штурмових дій на Запоріжжі з квітнем, наприклад, то загалом можна казати про збільшення цих штурмів?
Ні, скоріше я б сказав, що в квітні їх було трохи більше, але, наприклад, якщо їх порівнювати з листопадом, жовтням минулого року, то їх стало значно більше, в рази більше, ніж то було, наприклад, півроку тому. Зараз за останні 4 місяці ворог пріоритизував для себе запорізький напрямок, тому ще для нас, для команди військової адміністрації є ще більш нагальним питання підтримки, дооснащення, постачання всіх нелетальних видів озброєння в Збройні Сили України.
З прифронтових громад, які постійними обстрілами, люди евакуюються?
Пане Вадим, ми не бачимо таку велику хвилю евакуації. Чому? Тому що за останні три з невеликим роки точно всі, хто хотів, евакуювалися. Поодинокі випадки, коли поліція вмовляє, волонтери вмовляють евакуюватися літніх людей, здебільшого евакуації підлягають і евакуюються літні люди, люди, яким потрібна медична допомога, люди, які одразу доставляються до лікарень, то це є наша евакуація. Так, зараз ми опрацьовуємо питання щодо примусової евакуації суто дітей з деяких прифронтових населених пунктів. Звичайно, дітей залишати там це вкрай напруження, але і кількість дітей, яка там залишилась, то поодинокі сім'ї, хто ще не вивез дітей. Але в цілому ми навіть бачимо, що евакуаційними потягами до Західної України з Запоріжжя, безкоштовно, яке надає Укрзалізниця, то користуються десятки людей в місяць, не те, що сотні або десятки на добу.
Пане Іване, бачив, що днями у Запоріжжі відкрили оновлену школу спортивної майстерності. На відкриття навіть міністр молоді та спорту приїздив. Скажіть, будь ласка, про що ця школа і чи вона теж підземна, як і зараз ті школи, які ви будуєте?
Пане Вадим, ця школа про таку розрублений Гордіїв вузол навколо спортивної інфраструктури в Запоріжжі. Школу закрили на реконструкцію ще в 2019 році. Почали спочатку робити ремонт, потім прийняли рішення, що потрібно накрити басейн 25-метровий, де здобували освіту, спортивну освіту наші майбутні олімпійці. І так тягнулося воно більш ніж 5 років. Для Запоріжжя це стало символом корупції. Ніхто не міг зрозуміти, як її добудувати для того, щоб передати в користування дітям. Що важливо і цікаво, то саме ця школа виховала плеяду великої кількості олімпійців, які представляли нашу державу на Олімпійських іграх та здобували медалі на Олімпійських іграх. Саме такою є статус школи, яка була зачинена протягом 5 років. Вчора разом з міністром молоді та спорту знов була відкрита після реконструкції школа, де Сотні дітей будуть займатися спортом, і це спорт вищих досягнень. Це вже не про масовий спорт, а це ті діти, які показують добрі результати в своїх видах спорту і які зможуть представляти нашу державу. Це і секції плавання, і вільної боротьби, і греко-римської боротьби. Також будуть розвиватися інші види спорту, які ми зараз добудуємо декілька площадок ззовні для того, щоб можна було і командні види спорту розвивати. Тому це символ спорту Запорізької області, який вчора знову почав працювати. Що стосується укриттів, то, звичайно, це питання враховано при функціонуванні, школа введена в експлуатацію і буде функціонувати для наших дітей.
І на продовження теми дітей, зараз же ж час випускних і останніх дзвоників. Як це на Запоріжжі відбувається в умовах обстрілів, про які ви розказуєте?
В підземних школах, в укриттях сьогодні діти будуть святкувати останній дзвоник. Цей рік досягнень для запорізької освіти. В цей рік ми вивели більш ніж 30 тисяч дітей до офлайн освіти. Це половина приблизно. На жаль, не всі діти щодня мали змогу ходити до школи, тому що не було такої спроможності укриттів. Хтось ходив 2 дні на тиждень, хтось ходив один день на тиждень. Все залежало від класів. Ми зробили рекорд в цьому освітньому році і побудували перші підземні школи. Перші, але ж вже їх 8. До початку наступного навчального року ми бачимо, що зможемо побудувати ще 5-7 шкіл, а до кінця року 17. Тому наша мета всіляко повернути дітей до шкіл. В нас випускників цього року 19 тисяч, це 11 тисяч 9 класи, 7 тисяч 11 класи. І набирати нових дітей до школи, продовжувати життя саме тут, в Запоріжжі, в 30 кілометрах від лінії фронту, але, що є ключовим, в безпечних умовах.
Хотів ще поцікавитися ситуацією з енергетикою, оскільки готуватися до зими традиційно треба починати навесні. Весна якраз закінчується. Щось робиться для того, щоб наступний опалювальний сезон на Запоріжжі був спокійнішим?
Не перестану тут дякувати нашим донорам: ЮНІСЕФ, ПРООН, GIZ, уряди європейських країн, які стоять пліч-о-пліч з нами, допомагаючи нам розвивати резервну децентралізовану енергетику. Буквально днями на території Запорізької області була делегація з ПРООН, де ми саме обговорювали проходження наступного опалювального сезону і встановлення додаткових сонячних батарей, когенераційних установок. А ще один дуже важливий спеціальний проект для Запоріжжя, який дозволить зробити зелений трансфер в енергетиці. Це вкрай важливо для нас. Тому наша мета до наступного опалювального сезону 100 мегаватт нової генерації. Це закриє повністю всю критичну інфраструктуру. І я думаю, що спільно з ПРООН ми зможемо реалізувати той замисел, який в нас є.
Вау! Ну, Успіхів в реалізації. Дякую, пане Іване, що приділили час.
Дуже дякую.
Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації, був на зв'язку.